Якщо не робиш як Христос, то хто ти? Якщо ти не являєш людям Христа, то що ти маєш спільного з Богом? Звичайно, нічого. Все-таки Галатам 3:10. Знамените Галатам 3:10. А всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям. Що я можу додати? А ви самі розберіться. Оцей посіяний кукіль, законництво або ідолопоклонство, цих зерен є багато, приносять плоди, які просто забивають розум людський і не дають їм критичного мислення. Люди просто живуть цим справді. Вони відвернулися від істини Слова Божого і не хочуть приймати. Сатана в дії. І це план А. Це зрощування фанатів. Фанати є у всіх деномінаціях. Хтось скаже, а у вас є фанати? Ми боремося з фанатом. Ми боремося з фанатизмом. Ми ті, хто грають на полі, ми гравці. Ми робимо те, що сказав Ісус Христос. І хочеться спитати, чи люди, ви розумієте, якщо ви відкинули істину, що чекає вас у майбутньому? Адже ж відкинувши істину, ви чините зло в очах Божих. Ви протистали проти Господа, і ви зрадники у вірі. Дьявол легко зводить людей, які відкидають пізнання істини, тримаючи їх в неволі бабськими байками, якимись переданнями старців. Люди навіть не знають, що з ними робиться. І вони це розуміють. Часто більше розуміють чоловіки, тому їх менше входить по храмах. Їх і тут менше. Бо вони не можуть розібратися. Вони би вже й сюди прийшли. Але поки що вони приглядаються. І сатана бравадою, знаєте, використовує мунтянів, використовує отих трясунів, використовує Єгови. Він використовує кого? Та оці релігійні якраз тусовки, які збочення мають, починали багато правильно і праведно. І біси їм корилися, і зцілялися люди. А що в кінці? Дух мамони або святий сміх, з розуму зводячи людей. Вони керують церквами, своїми приходами. А скільки є тих, що кажуть, ти не можеш класти руки на хворих. Хто тобі дав право? Ти не можеш ні зціляти, ні бісів виганяти. Хто ти такий? Пастир, який цього не робить, то що він за пастух? Чи часом це не вовки в овечих шкірах?